ОП Garage Racer, мене звати Дмитро. Сьогодні у нас на огляді автомобіль Mini Cooper в кузові F55, на якому ми, на жаль, не зможемо зробити тест-драйв. Покажемо плюси і мінуси цього авто, чи вигідно брати його з США та які пошкодження. Це авто було куплене на аукціоні за ставку 2700 доларів, вартість в Україні 8300. В цю суму входить автомобіль з непоганою комплектацією, з комфортним доступом, люком, підігрівом передніх сидінь в дуже яскравому класному кольорі, але є незначні пошкодження, ну як сказати, незначні. Наприклад, я не бачу фари і треба встановлювати стакан. Але скажу так, авто для шанувальників, воно приносить свій кайф, своє задоволення. Але, наприклад, мені з моїм ростом, ну і вагою, в нього дуже тяжко <coughs> сідати, дуже тяжко залазити, ну це мої особисті проблеми. І дуже некомфортно сидіти. Ні, стає краще. Ситуацію це не змінило. Авто оснащене системою ПДЦ, є відеокамера заднього ходу. За задній ряд сидінь в цьому авто, в принципі, немає що говорити. Їх тут, в принципі, ну це більше як великий бардачок або доп. Багажник. Сюди можна ну, зручно для автокрісла, для дитини. Наприклад, я б своїй дружині таке авто придбав возити дитину в школу, в садок, але сам би, напевно, не їздив, бо мені було б некомфортно.
Так, не забуваємо, ми шукаємо бокси по всій Україні, по обласним центрам, де нас ще немає. І ми вже знайшли бокси в Дніпрі і в Запоріжжі. Готуємося на березень відкриття. Ось, тобто основну ціль Дніпро вже закриваємо, <laughs> яка вже у нас півроку висить. Дуже хочеться швиденько попасти у Вінницю, тому там якби пріоритетно шукаємо бокси. Плюс Луцьк, Рівне, Чернівці, Тернопіль, Полтава, Житомир, Черкаси, Суми, Чернігів. Кого є що по боксам, то пишіть нам в центральний офіс. План на 2024 рік покрити всі обласні центри України.
Загалом це Mini Cooper. Емоцій від салону дуже-дуже мало. Ми маємо кермо, маємо спідометр, підігрів двох сидінь, автоматичну коробку перемикання передач, панораму, яка складається з двох люків. О, ти бачив? Шторка? Топ. Відверто кажучи, так собі зборка декоративних елементів. Все дає якісь посторонні звуки, шуми. Доволі непогане кермо схоже на М чимось BMW. Ну і незначні пошкодження по салону. Пошпаклювати, помалювати і хімчистку, авто буде в доволі непоганому стані. Дане авто оснащене двигуном b36, яке має 136 кінських сил. Авто має пробіг 60 тисяч кілометрів. В принципі, це є рядний трьохциліндровий двигун. Доволі непогано себе показує, але є проблеми з наявністю запчастин. Доволі багато запчастин є тільки в оригіналі, дуже мало аналогів. І, в принципі, ремонт такого авто може вийти в чималу копійку. Вартість даного авто становить 8300 доларів в Україні. Авто 2018 року, пробігом 60 тисяч. З ось такими пошкодженнями, оцінюйте їх самі. На прикладі цього авто можу сказати сміло, що є сенс приганяти авто з США, відновлювати їх і отримувати вигоду відносно ринку України. Наша компанія може надати вам послуги по пригону, підбору та ремонту авто з США. Скоро в нас буде проект повністю авто під ключ США 540 G30.
А також у нас відкриті вакансії на менеджерів, механіків, крутих електриків в містах, які у нас є зараз, наші філіали, і плюс в містах, ну, в яких ми плануємо відкриття. Тобто, хто хоче працювати якби в найбільшій мережі BMW сервісів в Україні і будувати якби національну компанію, то пишіть в центральний офіс. А зараз із самого гаряченького це механіки, електрики на Дніпро.
На цьому ми закінчуємо огляд нашого міні-купера. Всім гарного дня, а ми пішли їбашити.
Mad liberator, deaf operator, rock the data, amazing flavor. Yo, the way I feel, sometimes it's too hard to sit still.